Дебальцево, Піски, Авдіївка та Мар'їнка. Експозиція вмістила у собі усі гарячі точки українського Сходу. Загалом виставку відвідала понад 1000 містян та гостей Дніпра. Завітав сюди і президент України. Незвичним музеєм для нього організували стандартну екскурсію. Перша зупинка – імпровізований блокпост, далі пам'ятна скульптура та масштабний об'єкт – інсталяція Донецького аеропорту. Екскурсію провів голова робочої групи зі створення музею. Юрій Фанигін переконує, тутешні експонати красномовніші за будь-які слова.
Експозиція складається з тематичних блоків, які висвітлюють патріотичний підйом. Це блокпост, це символічна скульптура, це безпосередньо розкрита книга АТО. Ми кажемо про знаки, дорожні вказівники з назвами міст, що тягнуться вздовж дороги. Це, звісно, символічна і трагічна скульптура, яка символізує ДАП, Донецький аеропорт.
Після експозиції Петру Порошенку презентували новий масштабний проект. Втілити у життя його планують вже до кінця року. У приміщенні діорами транслюватимуть панорамний фільм про бойові дії на сході держави. Стрічка триватиме 20 хвилин. Загалом уся кімната для перегляду фільму стане одним великим екраном. Архітектор проекту каже, внутрішня експозиція стане вдалим продовженням для вже існуючої.
Основы, сердца, центра всей этой экспозиции внутренней у нас будет видеозал. Вот он здесь есть на картинках. Видеозал, в котором будет демонстрироваться панорамный видеофильм. Панорамный видеофильм с акустическими эффектами звуковыми, который будет погружать зрителя в обстановку вот, событий на востоке Украины и создавать в высокой степени эффект присутствия.
Та поки президент прогулюється музеєм, неподалік експозиції вже збираються люди. На зустріч з главою держави прийшли переважно волонтери та військовослужбовці. Серед них і Владислав. На передовій чоловік провів понад 3 місяці. Додому повернувся лише після поранення. Наразі разом з побратимами проходить реабілітацію. Говорить, ця зустріч їм просто необхідна, адже питань без відповіді мають чимало.
Есть вопросы и по лечению моих коллег, и другие вопросы. Знаю, ребята вот наши хотят уточнить по поводу получения гражданства. То есть ребята, которые грузины, белорусы, россияне, которые воевали на нашей стороне, теперь у них стоит вопрос получения гражданства.
По завершенню екскурсії військові подарували Петру Порошенку книгу одного з героїв. Та дехто навіть встигнув задати свої питання. Військові кажуть, сподіваються, що прийшли недаремно, та все ж бажане отримають. Юлія Звягінцева, Микита Березін. Новини 51-го.